Літаки росіян опинилися під масованою атакою, аеродроми стали спалахувати, як сірники. Вогонь, наче пошесть, нещадно огортав усе, не залишаючи нікому шансів. Повторні удари ніяк не припинялися. Невже настав час нової павутини С Б У, яка тихо, але нещадно стала охоплювати авіабази окупантів у небачених раніше масштабах? Від перших кадрів у всіх мороз по шкірі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. На Росії пролунали вибухи на військових аеродромах. Гучно та тривожно було в Московській області в районі аеродрому, де базується стратегічна авіація росіян. Також під атакою аеродром Шайковка та аеропорт Калуга в Калузькій області Р Ф. Ну а тим часом російські ЗМІ надають більше інформації. За даними московських каналів, ударними безпілотниками нібито було атаковано аеродром, де розміщена стратегічна авіація російських окупантів, бомбардувальники Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С та Ту двадцять два М три. При цьому назву атакованого аеродрому росіяни не наводять. Але військових аеродромів в Московській області не дуже багато. Наприклад, найвідоміші з них, де може базуватися стратегічна авіація, це Чкаловська та Кубінка. Окрім Московської області, вибухи пролунали в Калузькій області. Там під атакою опинилися аеродром Шайковка, на який базуються бомбардувальники Ту двадцять два М три, а також місцевий аеропорт Калуга. В області оголошено план «Килим». Також в російській Саратовській області дві ночі поспіль лунали вибухи. Росіяни скаржилися на атаку дронів, зокрема в Енгельсі. Повідомлялися про імовірний приліт у цьому місті, де розташований військовий аеродром і нафтобаза. Про атаку писали місцеві пабліки та деякі російські ЗМІ, а також українські телеграм-канали «Екселенова Плюс» та «Супернова Плюс». З аеропорту Саратова оголошували план «Килим», а рейси не приймали і не відправляли. Причиною вказувалася дронова небезпека, яку оголошували в цьому російському регіоні. У Екселенова Плюс, вивчивши повідомлення і коментарі в місцевих російських чатах, дійшли висновку, що в Енгельсі Саратовської області імовірно приліт після атаки Б П Л А. А адмін Супернова Плюс не без іронії спрогнозував, якщо місцева влада зробить хоч якусь заяву щодо подій, які відбувалися вночі, губернатор Саратовської області Роман Бусаргін зберігав із цього приводу повне мовчання. Провину знову покладуть на уламки. Місцеві та всеросійські ЗМІ, які писали про атаку, визнавали ряд гучних вибухів у регіоні. Ну а тим часом Сили оборони України заявили про ураження командно-диспетчерського пункту російського аеродрому Саки. Вказується, що атаки зазнав кримський аеродром Саки поблизу селища Новофедорівка. На аеродромі Саки вражений командно-диспетчерський пункт управління противника, місця зберігання ударних Б П Л А «Оріон» та декілька об'єктів П П О, зокрема З Р К Тор М два та «Панцир С один», зазначено у повідомленні. У В М С З С У уточнюють, що також було уражено встановлення З У двадцять три два на базі вантажівки КАМАЗ. Російські військові цю інформацію не коментували.
Ну а нещодавно також Головне управління розвідки Міноборони України опублікувало відео нальоту українських дронів на військові об'єкти російських окупаційних військ в Криму. Під час цієї атаки на території військового аеродрому Кача було уражено винищувач Міг двадцять дев'ять, а через добу фронтовий бомбардувальник Су двадцять чотири. Україна регулярно знищує російську тактичну авіацію, і такі літаки, які були знищені в Криму, російські підприємства не виробляють. На сьогодні можуть забезпечити ремонт, обслуговування і часом модернізацію літаків Міг двадцять дев'ять і Су тридцять чотири, але виробництва їх давно немає. Тому втрати таких одиниць у прямому сенсі безповоротні. Що ж до Міг двадцять дев'ять, це взагалі дуже цікавий екземпляр, оскільки він є легким винищувачем. У Росії станом на сьогодні немає серійних легких винищувачів і представлені вони або радянськими залишками Міг двадцять дев'ять, або декількома одиницями мертвонародженого Міг тридцять п'ять. Натомість в Росії із ладу виходить авіація і без допомоги Сил оборони України. В Р Ф розбився військовий транспортний літак Ан двадцять два «Антей». У Івановській області Росії сталася авіакатастрофа військового транспортного літака Ан двадцять два «Антей», на борту якого перебувало сім членів екіпажу. Дані про катастрофу підтверджують ТАСС із посиланням на оперативні служби. За даними декількох росЗМІ, транспортний літак належав Міноборони Р Ф. Падіння Ан двадцять два в Іванівській області сталося в районі Уводського водосховища. Фрагменти літака знайдені на воді. Відомо, що Антей робив плановий обліт після ремонту.
В Ивановской области вчера рухнул самолет Ан двадцать два «Антей». Это наш э, самолет, он мог быть рашистской сборки, потому что, вы же понимаете, в советские времена, э, кстати, наши Аны собирал Воронежский авиационный завод. Вот. Но Ан два, это довольно уникальная машина, Ан двадцать два, это самый большой в мире турбовинтовой самолет. Причем это транспортник, он исключ-, нету двадцать второго в пассажирском варианте, это исключительно транспортник. И это настолько универсальная машина, что он даже имеет собственную кран-балку выдвижную для погрузки и разгрузки грузов в, в сам самолет. Довольно, довольно хорошая машина. Ну, тем не менее, даже, даже самолет отказался работать на российских оккупантов. И вчера он рухнул в Ивановской области. По данным базы, на борту находилось не менее семи членов экипажа. Падение произошло в Фурманском районе. На месте работают там у них экстренные службы. О пострадавших информации нет. Но я так понимаю, что экипаж не, в результате по этой катастрофы не выжил. Самолет предназначен для перевозки тяжелого и крупногабаритного вооружения. Кстати, вот они этим Антеем могли таскать ракеты или беспилотники где-нибудь с Алабуги или с дальних складов, которые находятся за Уралом. Илами и вот таким самолетом типа Ан двадцать два Антей.
Так что вот так еще одну такую потерю мы приплюсуем э, к общему зачету потерь рашистской, э, рашистской авиации на сегодняшний день.
У Міністерстві оборони Р Ф підтвердили падіння транспортного літака Ан двадцять два. Сьогодні під час обльоту після проведеного ремонту зазнав катастрофи військово-транспортний літак Ан двадцять два. Літак упав у безлюдному районі, йдеться в повідомленні оборонного відомства. Також зазначається, що пошуково-рятувальна команда вилетіла до місця падіння літака задля встановлення долі екіпажу. Для встановлення усіх обставин аварії літака до місця аварії також вилітає комісія В К С Росії. Виробництво тактичної авіації в Росії сьогодні не демонструє навіть тих показників, які відзначалися всередині дві тисячі десятих років, що явно вказує на технічну і технологічну стагнацію. Станом на сьогодні П К С Р Ф отримали двадцять вісім машин. Наймасованішими за поставками виявилися фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири – дванадцять одиниць і багатофункціональні винищувачі Су тридцять п'ять С – дванадцять машин. До кінця року очікувано буде проведено ще одну-дві а, передачі вироблених партій, але навіть цей фактор не матиме критичного впливу на зміну середньостатичних показників. Ну а тим часом виробництво винищувачів п'ятого покоління Еф тридцять п'ять американської Lockheed Martin Corporation вже перевищило сто тридцять машин і до кінця двадцять п'ятого року може стати рекордним, перевищивши показник у сто шістдесят літаків. Окрім того, російські літаки продовжують бомбити територію самої ж Ерефії. Російські окупанти влаштували в Білгороді блекаут. Російський літак загубив керовану авіабомбу. Цей КАБ упав на підстанцію в місті та пошкодив її. Зазначається, що в Білгороді пролунав потужний вибух. Центр міста було повністю знеструмлено. Росіянам вдалося відновити електропостачання тільки через годину після вимкнення. І, як стало відомо, вибух стався в східному окрузі Білгорода, біля місцевої підстанції. Тривогу не оголошували, ракетної та дронової небезпеки не було. Тільки пізніше стало відомо, що там упала російська авіабомба із літака, який летів у напрямку українського кордону. Російські канали припустили, що мало місце чергове традиційне нештатне сходження кабу, яких було вже чимало. Десятки керованих авіабомб тільки за останній рік впали на поля поблизу Білгорода та на його пригороди. Наразі ступінь пошкодження підстанції невідомо, але її вдалося частково відремонтувати. Також щонайменше сто тридцять одну авіабомбу впустили російські бомбардувальники на регіони Р Ф та окуповані території України з початку двадцять п'ятого року. Такі підрахунки опублікувало видання «Астра». Чергова ФАБ двісті п'ятдесят нештатно зійшла в окупованому місті Волноваха Донецької області. Бомба не вибухнула, ніхто не постраждав. Отже, загалом росіяни впустили сто тридцять одну авіабомбу, сто двадцять чотири ФАБ і сім У М П Б. І три ракети з літаків У Р Ф і на окупованих територіях України з початку двадцять п'ятого року. У двадцять четвертому році на ці території впало щонайменше сто шістдесят п'ять авіабомб ФАБ.
Як зазначає видання, для протидії українській П П О російська армія почала обладнувати радянські авіабомби ФАТ комплексами У М П К, а це уніфікований модуль планування та корекції. Після такого оновлення на ФАБ з'являються крила супутникове наведення, які дають змогу запускати бомби просто із території Р Ф. Але через недосконалість системи авіабомби не завжди долітають до цілей і падають на підконтрольні території Р Ф. Влада Р Ф такі факти намагається приховувати, а коли серед постраждалих від падіння російських авіабомб є мирні жителі, повідомляє, що причини в атаках Зе Ес У. Йдеться в публікації. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.